Дай Боже щастя, шановне панство! Якщо ви шукаєте, яку саме кухню робити, бо нещодавно збудували будинок і от-от маєте туди заїжджати, та не маєте де готувати, то не переймайтеся ви, як от неандертальці.
Ура, сказав!
Вони теж не мали на чому готувати їсти. Тобто, окрім вогню посеред печери, в них нічого й не було. Але жили ж туди люди, правда ж? Жили, але недовго. Ми ж вам бажаємо, аби ви жили довго і почувалися вдома, як у раю, а тим паче з меблями від меблевого краю. Отже, ви на каналі, де про меблі та дизайн вам розкажуть все і навіть трохи більше. З вами Роман Погайдак, і поговоримо ми сьогодні про острів. Так, саме про острів на кухні, та й зрештою про кухню як таку також. І це все буде на прикладі роботи меблевого краю в одному із мальовничих будиночків міста Збаража. Вмощуйтеся зручніше, і ми починаємо. Манікюру та педикюру. Хлопа трохи попустило. Хіба не магія? З героїнею нашого сьогоднішнього сюжету чоловік, як знав, скільки доведеться йому переробляти у ремонті, аби получився бажаний результат, він не розмовляв десь так з місяць. А потім, як то кажуть, хлопа трохи попустило, бо ж то кухня для нього і де дружина готуватиме йому найсмачніший в світі борщ, вареники та сирну запіканку, чізкейк по-закордонному. Отже, ми вирішили поставити посеред кухні island, острів по-нашому. Аби той island виглядав так солідно, то ми приєднали до нього ще й стола, так би мовити, якби до України доєднали Кубанську область. І нам це все так здалося легко і неповторно, що ми ще й приправили це все барною стійкою, так би мовити, Кавказом. З однієї сторони до острова є доступ з боку кухні, і саме в тому місці там найзручніші, найглибокіші і найвмістиміші шухляди. З іншого боку місце для посиденьок коліжанок. Поки господиня наливає татранський чай по стопочках, то її коліжанки можуть, зручно розмістившись на барних кріслах, випити та з'їсти, ну тобто закусити усілякі наїдки, приготовлені з нагоди їхньої зустрічі. А власне зустрічає нас при заході в саму кухню Крутяцька вітрина, бар, як ми вже звикли, з притемненим склом, підсвіткою та цікавим вмістом. З іншого боку острова, так би мовити, у трапезній зоні у нас величезний стіл на металевому важкезному каркасі. При цьому наші хлопці-майстри його заносили у кімнату так, що їм мало пупці не порозв'язувалися. Та в тому і задум масивної конструкції ніжок і здоровенної стільниці. Довжина і ширина конструкції 1,60 м на 90 дозволяє зручно розмістити по одну сторону 3, а по другу сторону теж 3, а в торці дві коліжанки, а це вже практично у вас вечірка. До речі, про сам склад, а точніше, де саме складає газдиня усілякий там посуд на свята, скатертини і навіть, як ми бачимо, частину бару. То все це зручно розмістилося на комоді, який ми теж стилізували під кухню. І як зараз модно, виконали його у мінімалістичному стилі без ручок на дотик. Від дотику великі і широкі шухляди, вмістимі за змістом, відчиняються і плавно зачиняються. А все це завдяки якісній фурнітурі. Хто знає роботи меблевого краю, той обов'язково скаже, що ми надаємо перевагу тільки якісним європейським виробникам фурнітури, одним із яких є і компанія Хафеле. Скажу вам чесно, ще на зорі меблевого виробництва, коли я не знав, що таке якісна фурнітура, то експериментував з усіляким китайським різноманіттям, виготовленим здебільшого із бамбукової лозини. Так час іде, досвіду ми набираємося з кожним об'єктом все більше і більше, більше цінуємо свій час та витрачені з розумом кошти і зупиняємося на якісній фурнітурі від Хафеле. Отже, що ми маємо, обираючи цю компанію? Перше. Європейську якість. Ось рівень незрозумілого Китаю, а ось рівень Хафеле. Друге – гарантія. На деякі свої комплектуючі Хафеле дає до 10 років гарантії, а це вам на хвилиночку аж два терміни того гаранта. Третє – стандартизація. Всі завіси, напрямні, підйомники, кутники та всілякі там інші фурнітурні елементи виконані по технології, де одне підходить на заміну іншого. Нічого не треба пересверлювати, видумувати якісь приспособи чи танцювати із бубном під час регулювання елементів. Четверте – наявність на складі.
От скажіть, чи є для вас важливим фактором те, що ваше замовлення на комплектуючу до кухні будь-якої складності обробляється впродовж кількох хвилин, а поки ви п'єте каву, то його вже вам підготували до видачі і допомогли погрузити вам у машину. Для нас, звичайно, це дуже круто. П'яте. Припустимо, що ви замовили щось таке екзотичне, чого немає саме на регіональному складі дилера Хафеле. Так за кілька днів цю екзотику вам доставлять з центрального складу мега великого у місті Львові до будь-якого куточку України. Наступного разу я вам розкажу трохи більше про фурнітуру Хафеле. А зараз давайте повернемося до нашої красуні кухні. За естетику краси у цьому випадку відповідають комбіновані фасади ДСП та акрилу. ДСП з текстурою дерева відповідає за затишність та натякає, так би мовити, на екологічність, на близькість до природи. А акрилові глянцеві фасади за зносостійкість, за таку собі гламурну дзеркальність. Бо вони настільки глянцеві, що аж зачісуватися до них можна. Зараз хтось із вас скаже, а як же ж пальці, а точніше відбитки від них, коли ти готуєш? Тож буде і не дивно, що на поверхні господиня може залишити пальці, але не на акрилі. Шановні, це ж акрил, на то і він акрил, на то його і придумали розумні люди, аби ви менше терли, а більше відпочивали. Скажу вам по секрету, готуючи на цій кухні, господиня абсолютно не змучується, адже під час проєктування кухні ми використали правило золотого трикутника між холодильником, мийкою та варильною поверхнею. Витягнув із холодильника, зробив півкроку і помив у мийці. Півкроку і ти вже готуєш. І далі чверть кроку, і ти смажиш, тушкуєш, вариш та печеш чи випікаєш. О, до речі, про мийку мало не забув вам сказати, що вона не просто така собі мийка із звичайнісіньким зливом. По-перше, мийка ця зі штучного каменю. По-друге, вона змонтована спеціальним чином, так би мовити, під стільничку, так, аби вам було зручно всі крихти одним помахом руки змітати у раковину. І по-третє, замість зливу тут спеціальний механізм, через який просто можна зливати воду, а при потребі розмільчувати біологічні відходи. І навіть якщо ви трішки роззява, як я, і можете чисто випадково туди вструмити пальця, То нічого не трапиться, бо там всіляка електроніка фіксує такі дії і вам нічого не зашкодить. Про мийку я вже вам розказав. Давайте про змішувач. Ви і так бачите, що він не простий, а чорний, тобто найпопулярніший, який зараз є, дуже масивний і, мабуть, важкезний. Звичайно ж, бо він привезений з Америки. Якщо ми вже почали говорити про техніку, то обов'язково звертаємо увагу на вбудований холодильник. Останнім часом це стало нормою для кухонь із великою кількістю гаджетів. Духовку, яка розташована у пеналі саме на найпотрібнішому для вас місці. Варильну поверхню, яка виготовлена із загартованого скла. Та апофігей нашого апофіозу – космічну витяжку. О, це справді цілий космічний апарат, який відкриває свої лопасті, коли взлітає, випромінює світло, коли працює, та всілякими циферками показує режими, швидкість та час роботи таймеру, наскільки ми його увімкнули. Останнє, що варто згадати з технічної сторони, то наявність на кухні посудомийки одразу на 12 персон. Підсвічування верхніх тумб додатковим LED-світлом, аби нам краще бачилося, так би мовити, уночі, коли ми крадемося до холодильника. Вмонтували ми в острівну кухню також і додаткову приховану розетку для того, аби підключити міксер, кухонний комбайн чи навіть зарядити телефон. Ось так сильно ми хотіли догодити господині. А ще дивіться, яка крутезна стільничка, що на самій кухні, що на острівку. Вона в нас із HPL пластику і імітує цього разу мармур. Крутість стільнички в тому, що даний тип покриття не боїться ні вологи, ні температури. А ще завдяки великим форматам заготовок, то можна на кухні робити абсолютно різні вихиляси, складність яких не має меж. А пам'ятаєте, я колись вам розповідав про своє бажання робити кухні із мінімальною кількістю верхніх тумб, бо сучасна фурнітура дозволяє все потрібне нам розмістити у нижніх ящиках. Мало того, що розмістити, ще й зручно досягнути за рахунок того, що шухляди висуваються повністю із тумби мало не на середину кімнати.
Так от, у цій кухні, хоч і є велика кількість нижніх тумб, довелося зробити кілька верхніх. Як то кажуть англійки, кілька юнітів, так би мовити, аби було. Ми ж в меблевому краю не можемо отак просто зробити тумбочки і все. Одна із тумб настільки чудернацько відкривається, що на те, як вона працює, приходило подивитися мало не півзбаража. У той день у Збаразькому замку поменшало відвідувачів. Охкали і ахкали гості у цьому будинку і тоді, коли піднімали свої голови уверх та звертали увагу на стелю. Власне, над якою спочатку, як і над цим проектом, попрацювала наша студія дизайну, потім майстри-ремонтники, а потім наші майстри-декоратори. Як вам крутезні балки-світильники? Стельовий декор ми до того ж поєднали із стіновими панелями в один, так би мовити, ансамбль. Потім то все акуратно підсвітили, і у нас вийшов просто крутезний інтер'єр. Всі світлові фішечки, стрічку, трансформатори, кабеля, профіля ми узяли в наших партнерів та друзів Lighthouse. А мега фішка того, як завжди, вмикається та вимикається світло, це чарівний комод. І ви стаєте володарем світла, тому що одним помахом руки ви його вмикаєте, а іншим помахом вимикаєте. Головне знати, в якому місці це робити. Хіба не магія? Насправді у цьому ролику ми вам показали геть не магічні речі, а роботу багатьох майстрів із різних галузей, від плиточників, сантехніків, електриків, до меблевиків, декораторів, ну і, звичайно, дизайнерів інтер'єру. Тільки через їхню злагоджену працю утворився цей цікавий проект. Ну і, звісно, респект господині, яка довірилася нашій студії дизайну та дозволила себе переконати у багатьох речах, які ми використали в оздобленні інтер'єру, хоч і спочатку вона вагалася. Ви ж не вагайтеся, бо, як бачите, результат говорить сам за себе, і ставте вподобайки цьому відео. Хто не підписаний на канал Меблевого краю, обов'язково зробіть це. Ну а в кого виникло бажання залишити коментар, то обов'язково це зробіть і напишіть, що саме вам сподобалося в цьому інтер'єрі, а що ні. Я ж побіг на процедуру манікюру та педикюру, а також фейсліфтингу і шугарінгу. Як ви зрозуміли, йдемо ми з батьком знімати програму про салон краси, над яким попрацювали наші студія дизайну та й сама виробнича компанія «Меблевий край».
Що то за специфічний такий салон, в якому не тільки підправляють вам, так би мовити, вашу красу, але і здоров'я, ви обов'язково дочекайтеся у наступних наших випусках і все побачите на власні очі. Отже, миру і злагоди вашим домівкам. Живіт втягнув, а таке файно, ззаді гарно всі світи, камін, теплота. Ага, поїхали. Тисни знов ацепт. А? Дуже добре, але давай спочатку. Не андертальці. Ха! Сказав, сказав, сказав. Правда? Хафеле то і хафеле, то є річ. Адже під час проєктування виліз де? Землетрус.